Вбивають наших вінничан, громадян України. І ось сьогодні ті випадки, і про те, які ви кажете, стався в місті Вінниці, за це повинні нести відповідальність всі. І вони повинні розуміти, що жоден з них не уникне відповідальності. Кримінальна справа повинна бути порушена і доведена до логічного кінця. Але ми всі розуміємо, що при цій владі, яка сьогодні є, це неможливо буде зробити. Тому завдання дуже важливе – це змінити сьогодні владу, змінити сьогодні президента, переобрати парламент, змінити сьогодні прем'єр-міністрів і всіх міністрів. І тільки тоді можливо буде довести це до кінця. А ті покидьки, які стріляли сьогодні в мирних людей, тому що люди були мирні, без зброї, жодних протидій вони не, не вчиняли. А в них дістали і стріляли зброю. Сьогодні ми бачимо по телебаченню, що снайпери відстрілюють громадських активістів в Києві. Люди в формі. І тому я заявляю чітко і впевнено, що всі ці люди будуть покарані. Жоден не уникне відповідальності. Жоден чиновник, службовець, держслужбовець, військовослужбовець, хто вчинив злочин, не буде без відповідальності.
Скажіть, будь ласка, з